Об'єднати командирів військових частин в раду. Із такою пропозицією мер Черкас Анатолій Бондаренко почав зустріч з учасниками акції «Гроші на З С У». Каже, нині саме військові мають вирішувати, скільки і куди витрачати бюджетні гроші.
У раду командирів будуть входити всі командири військових частин, які перебувають і дислокуються в місті Черкаси або мають реєстрацію в місті Черкаси. Плюс Черкаська міська рада бере шефство над двома військовими частинами. Це військова частина «Азов» і третя штурмова бригада.
Однак таке рішення громаду не задовольняє, каже учасниця громадського руху «Спротив Черкащини» Анастасія Корнієнко.
Ми не говоримо про те, що міська рада не виділяє кошти для військових і не допомагає. І чим ми дуже занепокоєні, це те, що ми хочемо, щоб ця допомога була якомога, наскільки це можливо, більша.
Зокрема, говорить, варто зекономити гроші на ремонтах доріг та утепленнях фасадів. Серед іншого, просять скасувати рішення про спрямування півтора мільйона гривень на підтримку баскетбольного клубу «Черкаські мавпи Дніпро». Для цього пропонують скликати сесію міськради.
Вимагаємо залучити робочу групу від активу «Спротив Черкащини» до формування бюджету на наступний рік. Вимагаємо включити у виконавчий комітет Черкаської міської ради на громадських засадах представника від громадськості. Вимагаємо відновити публікацію рішень виконавчого комітету на сайті міської ради, попередньо прибравши звідти інформацію, що має секретний характер. Вимагаємо відновити публікування актуального бюджету міста Черкаси. Станьте, будь ласка, прозорими.
Та розподіляти гроші під прицілом громадськості нині не варто, говорить військовий комендант області Сергій Чередниченко.
При всій повазі, якщо це буде прозоро, то такі гроші нам не потрібні. Ви не забувайте, що йде війна, все моніториться.
Натомість Анатолій Бондаренко каже, готовий надати звіт про видатки міського бюджету на обороноздатність країни. Втім, нагадує, витрати погоджує і обласна адміністрація.
Міський голова не Господь Бог і не міський голова розпоряджається всіми бюджетними коштами. Як би ми не хотіли профінансувати ті військові частини, де служать наші черкащани, незалежно від того, чи вони знаходяться в Дрогобичі, Чернівцях, інших обласних центрах, всі видатки оборонного бюджету здійснюються виключно за погодженням з обласною військовою адміністрацією і штабом оборони нашої області.
Наостанок мітингувальники запросили очільника міста на суботню зустріч під мерією.
Ганьба, крики, образи в Інстаграмі. Я не бачу ніякого сенсу е, в такому мітингу.
То ви не прийдете?
Ні. Подивимось після рішення сесії Верховної Ради, яка прийме е, в одну сторону П Д Ф О або в іншу. Тоді ми можемо говорити про видатки міського бюджету.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.